Ну а поки що ми зараз якраз поговоримо про саму гру, тому що багато питань. Насамперед, перше питання: чому головний тренер виставив той самий склад, який грав проти Туреччини? Все таки обойма футболістів достатньо велика. Олександр Олексійович. Ну є ж таке правило. В футболі видно, Андрій решило, від Андрій нього не відходити. Вирішений состав не міняється. Ну, але все-таки дати відпочити, як ви кажете, самі, от ви, наші експерти, кажете, що грати через 2 дні на третій достатньо складно. Сергій Вікторович. Ну, в цьому плані, конечно б, ну, на мой взгляд, я бы произвел, что таки две замены. Зінченко совсем не вписался в гру, хоча в принципе, он мог рисковать. Ну, Зінченко і Коноплянка, може бути какой в какой-то степені. С Турцией попали в игру. А в этой игре, конечно, можно было уже спокойно ставиться любой состав, на мой взгляд. И я думаю, что не должно быть особых проблем. Так було. само достаточно стать несупоречного Александр Алексеевич. <laughs> Будь-який склад, ну не можно ставить, правда? Ж? Не, ну мы и... имеем в виду, все равно сильнейшие у нас на данном этапе, наверное, вышли. Хотя тот же Зинченко, опять же, не играет в основном составе своей команды. Вот, и он все равно почему-то играет у нас в составе. Но при этом Шевченко в какой-то степени рисковал. Может быть, он наиграет этот состав и делает ставку на этих один человек, которые здесь играют сейчас. Ну, была близкая история до того, что может повториться, то, что самое, что 60 хвилин ми все нормально контролюємо гру, а потім стається якийсь збій. Ну, уровень Косово зборна і уровень збороної Турції совершенно різний. Плюс не забувайте ту підтримку, яка була у зборній Турції. Ну і, напевно, знову-таки кваліфікація гравців. кожна в віддільності на, на три порядка вийшла зборною. Ми ще будемо повертатися до теми Косово протягом сьогоднішньої програми. Зараз у нас 5 очок. Давайте подивимося на турнірну таблицю. Після трьох турів. Е, нагадаю, що збірна України в першому матчі зіграла з ісландцями в нічую 1-1, потім з турками 2-2, і от зараз перемога 3-0. Достатньо, ну, така впевнена, солідна перемога для е, команди. Андрія Шевченка, але ми забиваємо, багато забуваємо. От зараз буде можливість нас побачити цю таблицю. От вона на ваших екранах. Хоч ми бачимо Хорватія три гри, сім очок, Україна, три гри, п'ять очок, Ісландія, яка дуже важко обіграла Фінляндію. І Туреччина, яка має дві нічиї, поки що на даному етапі, в принципі, якщо говорити стратегічно, п'ять очок після трьох турів. От як ви вважаєте, Олександр Оксі, з огляду на стратегію і з огляду на те, чи маємо ми. шансы бороться все-таки за первое место? Ну, шанс еще есть, шанс большой. С другой стороны, 75% очков нужно набирать. То есть у нас уже практически минус 2 очка. И как бы мы потом по осени, знаете, эти цепля считали, да не досчитались. Поэтому меня и настораживает то, что мы после первых двух игр какой-то такой небольшой, я бы сказал, эйфории по содержанию игры, по показателям игры. Показатели забудутся, останется вот это вот. Самое Сергій Викторович, ваша точка точку. На мой взгляд, шанси, конечно же, є. І ми все видимо, що достатньо ровна група у нас, і всі будуть тряти очки. Поэтому я думаю, Хоча б домашні ігри, спокійно обігрувати. Что... Всі команди будуть тіряти очки. Я пам'ятаю, Олександр Олексійович, після гри зі Ісландцями сказав, що нам треба зав'язати 4 очки. Мінімум. Тобто щоб виконали. дальше далі західному да, 4 очки. Тобто, думаю, ми на даному да. етапі, якщо підсумувати ваші слова, то ми взяли мінімум при достатньо такій змістовній грі. Не, ну, в принципі, могли в Турції розчитувати на побіду, так сказать, особливо в кінці, Хоча з такою таким же успіхом могли так са і, і пропустить. Ну давайте якраз зараз послухаємо і подивимося, що привезли наші кореспонденти з Туреччини, і потім поговоримо про гру з турками.